Добрий день! Сьогодні ми з вами займаємося ліпкою. Ліпити ми будемо кольоровим повітряним пластиліном. Ви бачите набір, який в мене знаходиться на столику, стеки, дощечка. Якщо нема стеків, можна просто заточити пензлик дерев'яний. Так, починаємо. Спочатку ми зробимо квіти. Квіти в нас мають серединку жовтого кольору. Відриваємо невелику кількість нашого пластиліну і за допомогою долоні робимо просто шарики. Один, другий і третій. І зробимо пелюсточки у наших квіточок. Ще нам знадобиться папір кольорового кольору. Він може бути голубим або, як в мене, фіолетовим. І ми оці серединки розподіляємо прямо на лист. Серединка складається із тичинок, тому за допомогою стеку ми робимо отвіри на кожній серединці. Пелюстки у квітів робимо із шарика, який потім виводимо в таку форму і розрізаємо на кусочки. З кожного кусочку знову скатуємо шарик і за допомогою пальчика робимо вимочку. Наші квіточки ми доповнимо листочками зеленого кольору. А ще ми зробимо голуба із білого пластиліну. Ми зробимо окремі частини тулуба разом з головою і клювиком і двома крильцями. З'єднуємо за допомогою стеку око, приєднаємо темного кольору, ось так, і два крила закріпимо на тулубі. Нашу пташку ми розмістимо. Ми зробили з вами композицію голуб Вира.